Я дуже хотів попасти в сім'ю морської піхоти. А як ми всі чудово розуміємо, без берета ти в сім'ї, але не повністю. Ну, мусиш здати. Мусиш. Тому я оце вирішив, в мене була моя мета, щоб дойти повністю полосу, пройти так само з побратимами. І ми це зробили.
Раз, два! Пригнулись! Димай, димай! Тако, гіляки, гіляки! Гіляк!
Взагалі, я такий, що весь час я займався собою. В мене такий я, що виносливий. Я не такий, що аж спортивний-спортивний, але я виносливий, в мене є навики, і я завжди старався підтримувати себе в формі. І мені це якраз допомогло.
Саме для морпіха, я вам скажу, що отримати берет – це найвища відзнака. І дуже, дуже, дуже він здобувається тяжко. Це традиція, яка не порушиться ні за яких умов. Тобто, неважливо, йдуть військові дії, не йдуть військові дії, хлопці повинні цю смугу пройти, так як вони доводять самі собі, що вони можуть, вони здатні, вони цього хочуть.
Україна! Я люблю!